Привіт! Безумовно, усі ми так чи інакше хоча б раз в житті були пов'язані з книгою. Від самого дитинства і до глибокої старості вони незмінно оточуватимуть нас. Але чи за все своє життя ми наблизимось до самих сердець книг так близько, як це зробили вони? Що ж, напевно, невідомо. Цікаво, хто ж ці вони? Лишайтеся зі мною, адже у цьому відео ми поговоримо про книгознавців. Хто вони такі, чи були такі у нас на Чернігівщині, чим вони жили, чим особливі і чи все ж близькі до них ми з вами. Питань дуже багато, але нумо поступово. Отже, першим питанням є сама сутність нашого головного поняття. Якщо говорити мовою термінології, то книгознавці – це фахівці, які займаються дослідженням книги як культурного, історичного та суспільного явища. Їхня діяльність охоплює вивчення історії книги, її виробництва, розповсюдження, збереження, а також аналіз змісту, структури і форми видань. Простими словами, книгознавці – це люди, які досліджують книги та все, що з ними пов'язано. Чернігівщина здавна була осередком культури та знань. Тут зберігалися старовинні літописи, створювалися бібліотеки, в яких зберігалися безцінні книги та документи. У цьому регіоні жили і працювали особистості, які вплинули на розвиток літературної культури в Україні, тож не дивно, що наш регіон багатий на книгознавців. Такими були Степан Сірополко, Пилип Морачевський, Степан Ніс, Сергій Маслов та інші. Але сьогодні ми розглянемо лише двох з них, а саме Степана Сірополка та Пилипа Морачевського. Почнемо зі Степана Сірополка, видатного українського бібліографа, книгознавця та педагога. Народився він на Чернігівщині у 1872 році. Все своє життя він присвятив просвітництву та збереженню української книжкової спадщини. Сірополко був одним із перших, хто систематизував бібліотечну справу в Україні, засновуючи нові бібліотеки та розробляючи методики їх організації. Ще під час навчання він зрозумів важливість освіти й доступу до книг. У часи складних політичних змін в Україні він зумів зберегти багато важливих видань, які інакше могли бути втрачені назавжди. Його дослідження у сфері бібліотечної справи стали фундаментальними для розвитку українського книгознавства. Особливість Сірополка полягає в тому, що він не тільки збирав книги, але й створював інституції, що продовжують функціонувати й донині. Він стояв біля витоків сучасної бібліотечної справи України, роблячи знання доступними для кожного.
А тепер поговоримо про Пилипа Морачевського, відомого українського педагога, літератора і перекладача, народженого на Чернігівщині у 1806 році. Він відомий перш за все як людина, що зробила перший переклад Нового Завіту українською мовою. Морачевський з юних років захоплювався літературою та філологією. Він присвятив своє життя пошукам нових форм вираження для української мови та культури. Його переклад Нового Завіту став справжнім проривом, адже тоді українська мова тільки починала отримувати офіційне визнання. Цей переклад не лише зміцнив позиції української мови, але й заклав основи для подальшого розвитку перекладацької справи. Морачевський жив у непрості часи, коли українська культура перебувала під тиском русифікації, проте його праці стали фундаментом для відродження національної літератури. Він був не просто письменником і педагогом, а й важливою фігурою у збереженні і розвитку української ідентичності. Тож чи близькі ми до таких книгознавців, як Сірополко і Морачевський сьогодні? Хоча їх внесок був іншим, в епоху паперових книг і рукописів їхнє прагнення до знань і збереження культури залишається надзвичайно актуальним. Сьогодні ми маємо електронні книги, доступ до бібліотек онлайн, але цінність друкованого слова не зникає. Кожен із нас може стати своєрідним книгознавцем, відкриваючи для себе нові світи через сторінки книг і зберігаючи їхню спадщину для наступних поколінь. Тож, ми сьогодні познайомилися з двома видатними книгознавцями Чернігівщини – Степаном Сірополком і Пилипом Морачевським. Вони були людьми, які не тільки любили книги, але й творили майбутнє, зберігаючи минуле. І хоча часи змінюються, їхній внесок залишається важливим і для нас. Давайте і надалі пам'ятати.